Друзі, сьогодні приготуємо прекрасний десерт з черешнею. Він чудово може замінити торт, тому що виходить дуже гарний і неймовірно смачний. Візьміть йогурт, черешню або вишню, вівсяне печиво, вершкове масло, желатин та цукор. Для початку желатин необхідно залити водою та дати постояти 15 хвилин для набухання. А поки ретельно змішаємо йогурт, цукор та ванільний цукор, щоб не відчувалося крупинок. Коли желатин набух, розтопіть його на водяній бані або імпульсами по 10 хвилин в мікрохвильовій печі. Додайте пару ложок йогуртової суміші, щоб вирівняти температуру і не утворилося грудочок. Далі виливайте желатин і інтенсивно перемішуйте. Йогурт відправляємо в холодильник або в морозилку, щоб почав загустівати. А тим часом зробимо крихту з вівсяного печива за допомогою блендера або ж на дрібній тертушці. Розтопіть вершкове масло та вилийте до печива. Перемішайте, крихта тоді не так розм'якає та залишається в десерті хрусткою. Також відправляємо в холодильник, щоб суміш трішки остигла та схватилась. Після того, як крихта та йогурт застигли, перемішайте їх ще раз до однорідної структури, щоб було зручно насипати в форму. Починаємо збирати наш десерт-торт. Будемо робити це в склянках. Перший шар – це крихта з печива. Викладаємо 2 столові ложки на дно. Потім додаємо пару столових ложок желе йогурта. Кількість желе та йогурта ви можете регулювати на свій смак, чого більше, менше або в рівних пропорціях. Викладаємо черешню, попередньо розріжте її навпіл та видаліть кісточку. Присипте зверху темним натертим шоколадом. Тепер знову крихта, йогурт, черешня та шоколад. Загалом у нас виходить 2 шари десерту.
Відправляємо склянки в холодильник на 30 хвилин, щоб всі компоненти схватилися, і потім можна ласувати. А можна ще зробити кремову шапочку зі сметани і пудри. Тоді десерт буде виглядати більш святково, і крем надасть ще більше ніжного смаку. Збиваємо міксером сметану, пудру і загущувач вершків. Якщо у вас сметана менше 30% жирності, додавайте загущувач. Якщо вище, тоді не потрібно, вона сама прекрасно зіб'ється. За допомогою кондитерського мішка прикрашаємо кремом наш десерт. Можна просто ложкою викласти, як побажаєте. Тепер можна викласти поверх крему черешню, листочок м'ятки та присипати крихтою печива і шоколадом. Виходить дуже ніжний, з хрусткою крихтою, легким йогуртовим желе та кремовою шапочкою десерт, а кислинка черешні гармонійно доповнює всю палітру смаків. Друзі, спробуйте такий десерт, і вам більше не захочеться заморочуватися з тортом. Бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей!